Китай заявив про готовність розглянути можливість участі у миротворчій місії в Україні за певних умов, що викликало неоднозначну реакцію серед європейських дипломатів. Як повідомляє Welt am Sonntag, у Пекіні підтвердили, що можуть долучитися до миротворчого контингенту, однак лише за умови, якщо його буде створено на основі мандату О О Н. У Брюсселі ставляться до такої позиції неоднозначно. З одного боку, участь Китаю та підтримка країн глобального півдня може зміцнити ідею введення миротворців. З іншого, існують побоювання, що Пекін скористається такою місією для збору розвідданих і діятиме в інтересах Росії, а не зберігатиме нейтралітет. Крім того, багато країн Є С з різних причин не підтримують ідею залучення мандату О О Н для миротворчої операції. За даними ЗМІ, під час зустрічі з президентом С Ш А Дональдом Трампом п'ятнадцятого серпня російський лідер Володимир Путін висловлював готовність надати Україні гарантії безпеки, називаючи серед можливих гарантів і Китай. Водночас президент Володимир Зеленський заявив, що не розглядає Пекін як майбутнього гаранта. Європейські лідери, у свою чергу, обговорюють можливість направлення до України британських і французьких військових у межах мирної угоди, і близько десяти країн вже висловили готовність долучитися до такого контингенту.